Шановні суб'єкти господарювання, у вас точно траплялося, коли ваші конкуренти намагалися схилити до бойкоту ваших клієнтів. До прикладу, інтернет-провайдер телефонував і пропонував відмовитись від інтернет-провайдера конкурента і укласти з ним договір. Або ж інший банк, конкурент банку, у якому ви обслуговуєтесь, телефонує, пише і пропонує перейти на обслуговування до них у зв'язку з тим, що у них кращі умови, краще обслуговування і таке інше. Конкурент, салон краси, отримавши доступ до вашої бази клієнтів, телефонує клієнтам і заохочує їх перейти до себе, при цьому наголошуючи на тому, що у вас ще застаріле обладнання чи некваліфіковані працівники і таке інше. Тобто ви точно зрозуміли суть, про що я вам розповідаю. Відразу хочу зазначити, що подібні дії ваших конкурентів є неправомірними і кваліфікуються як схилення до бойкоту суб'єкта господарювання. Чи можна з цим щось зробити? Не тільки можна, а й потрібно. Ми рекомендуємо вам підготувати заяву до антимонопольного комітету, додавши відповідні докази. Відразу хочу зазначити, що наслідком розгляду цієї заяви може бути накладення на вашого конкурента штрафу до ста сімдесяти тисяч гривень або до п'яти відсотків доходу виручки за попередній фінансовий рік, плюс заборона вчиняти подібні дії. Готові? Чи будете й далі терпіти?